Її права і свободи, її право на власність, її право на особисте життя є недоторканою категорією. Ніяка мразь не має права знущатися над людиною. Ніхто не має права стріляти в людей. Ніхто не має права забирати майно або забирати свободу у людей. Якщо ми з цим згодні, то ми маємо стояти. Інакше буде Північна Корея. Інакше буде гірше, ніж у Росії і у Білорусі. Будемо ходити по два чоловіки і тільки у світлу годину доби. Нас це влаштовує? Тоді, брати, стоїмо тут. У нас мирний супротив. Ми нічого не порушуємо. Ми надали відповідні документи всюди. Тому що ми діємо і привчаємо всіх діяти в рамках діючого законодавства. Я вибачаюсь. Слава Україні!
Ми.